Але чомусь прозріння американської сторони наступає, нинішнє керів... керівництво Сполучених Штатів наступає достатньо повільно для е, України. І це е, безпосередньо нам е, хотілося б бачити значно швидше. Але маємо те, що маємо. В певних моментах ми вже з вами розмовляли не один рік, що е, відсутність інформаційного супроводження з боку української сторони в інформаційному просторі Америки і не тільки Америки, інших країн, які підтримують Україну, Україну в війні проти Росії, привело до того, що якраз у Сполучені Штати нинішнє керівництво е, розглядає війну в певних моментах, як, знаєте, якесь недорозуміння, якби от не був, якби був безпосередньо там Трамп, то війни, можливо, б не було. Це слово, знаєте, можливо, можливо, можливо. Якби бабуся мала дещо, що мав би дідусь, вона б точно була б дідусем. І оці розповіді, що якби не погода, то за три дні Путін взяв би Київ, да, не вгадали. Да.